Довго думала, записувати дане відео чи ні, але вже раз вирішила записувати, то, можливо, це комусь зараз потрібно почути. Ще бере гору такий аспект, як профдеформація. Це коли довго вивчаєш якусь тему і думаєш, що всі навколо все розуміють також в цій темі. Дуже часто буває навпаки, ти в цьому розумієшся, а люди можуть цього навіть не знати і не чути. Ще, щоб записати відео, завжди шукаєш гарну картинку, ідеально прибрану кімнату, гарну природу і так далі. Сьогодні просто ось після роботи сіла в авто і вирішила записати відео. Відео буде знову ж таки на тему фінансів. Знаєте, що потрібно зробити, щоб більше заробляти, більше отримувати, більше собі дозволяти? Потрібно працювати над собою. Так, чарівної пігулки не існує. А як працювати над собою, я розкажу в наступних відео. Буде багато цікавої інформації. Приєднуйтесь.